Прийшла зима до нас, а ми ораємо. Хорошо приорює соняшник. Бачите, кладе хорошо. Ніде ні палки не залишається. А за Уманським трошки зверху палка. Що нема предплужників, дає про себе знати. Ну, я думаю, все рівно ораночка виходить непогано. Доволі, доволі непогано. Вітаю, друзі, в себе на каналі. Ну, відео розпочнемо з машини в дорозі. Думав, знімати, не знімати відео, ну не знаю. Чесно, ще не знаю, що з цього вийде. Зараз їду на базу, знаю, що хлопці працюють, прибирають далі в дворі. Звісно ж, можливо, щось зніму, покажу. Готовим техніку ми їм, щоб поставити вже на зберігання. Звісно, відповім на питання по сої, бо ви задаєте питання, а чому ви не рекламуєте сою, що трапилось, і продаєте на сімена чи не продаєте. Продаємо, далі відео все розкажу, номер вставлю під відео, закріплю, будь ласка, дзвоніть, замовляйте. Ціну, все далі відео назву. Показники, якість покажу, ну трошки порозмовляємо. Також відповім на питання на рахунок комбайна, коли ви будете його розігрувати. Будемо розігрувати, коли у нас буде сто тисяч підписників. Ну, ще раз наголошую, що так як ви підписуєтеся, то скоро це розігрувати не буде, тому комбайн поки працює. Ну, а ви рішайте, нужен він вам, не нужен, підпишетесь, не підпишетесь, це ж не вирішувати не мені. Я при... запропонував, а рішення приймете ви. Ну так що їдемо зараз на базу. Думаю, що в моноліт сьогодні ми їхати не буду, <laughs> він вже вам надоїв. Хоча не забувайте про наш моноліт, будівельний магазин. Зараз ставлю вам телефони. Це якби на правах реклами на моєму каналі. Будь ласка, подивіться. Подивилися, будь ласка, телефонуйте, хоч до директора, хоч до замдиректора, все вам проконсультують, вам відповідь. Дадуть відповідь на любі ваші питання. У нас є доставка, тридцять відсотків ми беремо на себе. Так що, ну це якщо ви замовляєте в магазині. Ви прийшли, замовили доставку, тридцять відсотків ми взяли на себе. Хлопці, наприклад, беруть тисячу, вам вийде сімсот доставка. Ну, наприклад, якщо там ви якесь далеке село везете, якщо там п'ятсот гривень, вам вийде триста п'ятдесят. Так що ви звертаєтесь в магазин, замовляєте у нас товар, і ми вам робимо тридцять відсотків дешевше доставку.
Також у нас є знижки, обов'язково будуть на Новий рік подарунки, якийсь розіграш на подарунок, можливо, навіть в суботу щось не пропустіть відео, організуємо. І я думаю, відео я іноді викидаю в Facebook, так що і Facebook виставлю, і між тими коментарями щось придумаю. Я вже так думаю, що між коментарями, щоб і люди, які в Фейсбуці коментують, пишуть, могли отримати на Новий рік якийсь приз, і ті, що в Ютубі коментують, також могли отримати під Новий рік приз, бо люди пишуть, давайте ще розіграш. Ну, я вам ще раз відповім, у нас в країні війна, зараз вроді би то й не до розіграшів, е, у нас є другі проблеми, є другі запити, які ми виконуємо, виконуємо, не сидимо. Ну, ще намагаюся, крім цих всіх проблем, які я вирішую, вирішую, які я беру на себе, ще взяв на себе таку місію, ви ж знаєте, е, якось вас підтримувати, е, зробити так, щоб коли ви дивитесь відео, мені сподобався один коментар, людина писала, е, поки подивилась ваше відео, е, трошки навіть відволіклась, забула, що йде в нас в країні війна, що стільки горя, лиха в нас в країні. Ну, я ще раз нагадую, що я із і розпочинав, і знімав канал. Показати свою роботу, ну показати так, щоб ви ці хвилини, коли ви дивитесь моє відео, ви трошки відволіклись, відпочили. Ну, це була моя перша ціль. Е, тому, звісно, без подарунків на Новий рік ми вас не залишимо. Так що чекайте в суботу нове відео. Е, щось ми обов'язково організуємо. А зараз їдемо на базу і далі е, працюємо. Вже так багато вам наговорив. Ну, сьогодні таке буде відео, знаєте, без усяких спецефектів, без е, того, просто поговоримо, походимо, покажемо вам сою, покажемо, що робимо на базі. Дивіться. Під'їжджаємо до нашої бази. Попрошу Серегу, хай мені трошки обіб'є грязюку. Раз уже по полях ми їздити не будемо, то трошечки хоча, хоча б, а тоді зганяємо на мойку. Обдуй мені трошки, чи оббий через могорич, чуєш?
А, ні, якщо через Богорич, то да.
Ну да. Все, у нас оранка завершилась, все миємо, чистимо, приводимо в порядок. Завтра вже дощ, я ж думаю, сьогодні помиєш і катроса помиєш, да?
Ну, хотілося б.
Нічого, оббивається.
Та воно трохи примерше, ну як довго держиш, ну, відбиває.
А, та якщо можеш, а ну трошки оббий. Хоч чуть чуток, мені дуже не треба, отам під крилами, бо там воно трошки, бачу, поотпадало, бо взагалі таке було.
Ну, завтра будеш воно все.
Страх. Та хоч чуть-чуть її так. Тільки пленку не оббий, чуєш?
І сходимо до хлопців, подивимося, що вони там зробили. А поки йдемо, вставлю, як це все відбувалося. Хлопці положили пліти. Получився у нас тепер як забор, правильно? Доволі непогано. В основному займаємося в полі і ось, будь ласка, розрівнюємо площадку. Хлопці ще вон працюють, біля бізона лазять. Будемо його різати, розбирати. Такі деталі ще основні залишимо. А це ось, бачите, як теж виложили пліти, як забор. Не можемо достатньо приділити часу до нашого двору. Ну, що можемо, те робимо. Вже і землі практично нема, да, Сір? Красота получилась. А?
Хватить землі.
Що ще й лишнє буде?
Та ні, лишнього не буде, здрасте. Там як уберемо, хоч все, бізон ось як поїде, тоді туди і земля ляже.
Та ні, нормально, хорошо.
Я б бізона витягнув коробку з мостом, жалко.
Ні, коробку з мостом треба оставити, конечно. Ну і кабіну ж знять, да?
Ну, наверное, если получится, я не знаю, як вона.
Та кабіна, стекла. Ну там коли ще за стекла, то беріть повністю з кабіни, що ж я буду стекла знімати, правильно? І на сьогоднішній день, який ми маємо результат. Земля потихеньку у нас менше, я думаю, ми приберемо, відкриється хороший такий вид. Приведемо в порядок, там посадимо йолочки, туї. Ну, коротше, буде порядок. Все, бізона нема. Остались одні запчасті. І отака купа металобрухту. Сіря, а то, що радіатори вже все, воно там нічого не годиться, да? То вже, воно все там уже, да?
Лежав на комбайні, він зсередини продертий отак.
А, ну все, що ділове, ти відложив, а так, то, в принципі, там уже нічого.
Ні, ну там ще вали повитягуємо.
То вали ж там у барабанах, да? Ну я ж пам'ятаю, що там вали стояли. Та, то ще той партизан. <laughs> Що, дядя Юра? Юра, що ти сьогодні злий такий? Що злий такий?
То що велосипеда не можна.
Сьогодні, сьогодні не сьогодні, але якщо дуже не дергатимем хлопців, то та чого ні.
Що, велосипед купиш?
Тобі як самому первому роботнику, який прийшов на це господарство, можемо купити велосипед.
Не нужно.
А?
Не нужно.
А хитрий, поняв, Сірий, думав, може. <laughs> може.
Ні, потім будете тільки казати, а ми ж тобі купили велосипед.
Я там читав в інтернеті, що велосипедист — це саме зло для государства.
Ми...
Він налогів не платить, бензин не той, не использує ні хрена.
А я скільки оце раз казав, от е, їздять їм, ну, заправляють машини там туди-сюди, я на велику їду. Ну, резину.
Так оце ви і ви
Саме економічно, да?
Хоча б скат купили.
ви зло для государства.
А де Олексія, нема сьогодні? О, а що ж трапилось?
Я що, самий умний чоловік.
Заболів.
Що його ходити оце по такому от ноги мокрі. Остався вдома і все. Сказав, заболів.
А це Юр з Мерседесів, да, ті теплообмінники, правильно це лежать? Оце якщо у вас робите Мерседес мотор чотириста сорок перший, любий, стоять такі теплообмінники, якщо він у вас що там, хоч трошки стуконув або була стружка, обов'язково міняйте.
Да, все, викидати його.
Його викидати. Ті, хто не викидають, потім зразу заводите, зробили мотор, стружка пішла, зразу клинане мотор. Опять те саме. Це сама головна причина. Ми коли робили перший свій Мерседес, нам казали, треба відправляти до мастерів, до Київ, там туди-сюди. А умні люди сказали, візьміть все, відвезіть, у нас є промотор з Харкова, провірте шатуни, е, там колінвал, блок, ну все, що потрібно, там головки. Вони вам, що потрібно, зроблять, восстановлять, скажуть, що замінити. І обов'язково міняти цей теплообмінник. Берете цей ключ. Е, Сєра, а як ключ називається, що той, що це, як, динамометричний, да? Динамометричний, да. Є моменти затяжок, робите мотор, якщо у вас хоча б трошки клепки є. І все. І мотор їздить. Перший мотор, який ми зробили, вже їздить, не знаю, годів десять чи дванадцять. Ми його зробили, ще самі на ньому їздили, а потім продали людині. По сьогоднішній день він, це в нас була двісті вісімнадцята міга, по сьогоднішній день на ньому їздить. Так що саме головне <laughs> прийняти вірне рішення, поспілкуватися з розумними людьми, і все буде порядок. Юра, а там є якісь запчастини, в кого бізон, що там, щось можна брати? Чи в основному воно таке? Срібненьке все. Чи, ну, оце з бізона, що ми там, ми ж повирізали, он може, поки ми не здали метал, я там знаю, барабани, під барабань.
Як іде? Барабани, о, хороші, вони ж наварені.
А отам дивлюсь, оті під барабані, а отам, що там, отой.
Оце деки, да, з нього.
Да.
Е, шнек з бункера. По, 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 той поперечний, да, він хороший.
Ще нічого? Ну, таке вон. Шківи можна, да, багато.
Е, на, на барабан ромашки, шківи.
Ну, поки це ще воно такому.
Да, це ж не викидають.
Його отложив.
А, ви одложили те, що таке толку.
Ну да, там же що те ще будемо той вали ж витягувати.
А, я зрозумів. Ну, займаємося, далі покажемо, як все, що з цього всього вийде. Я думаю, що ми коли це все приберемо, то одложили. Потім за слідуючим разом, колись, як буде, як будемо жити, працювати, ми його ще раз колись переберемо. Ну, зараз перебираємо хоча б, що дуже не потрібно, он туди. Сіра, тут, мабуть, на дві машини вже й буде, да? Ну, машина точно можна сміло замовляти. А друга, та я думаю, як ми ще все переберемо, то, напевно, і дві машини буде. Метала, металолома. Кабіну з бізона зняли ми. Хороша, да, Юр? Ну, все є. Ну да, це такий сьох. Ну да, кабіна є. Я згоден. Звертайтесь. Кабіна, бурячний, без мотора я вже говорив. Запчасті там на бізон таке, шківки, там під барабання. Ну, я так трошки ж вам показав. Він то в основному був розібраний, таке все ділове зняте. Ну, кой що є. Приїжджайте. Забирайте недорого. Бо ми його туди-сюди і все повивозимо. Бізоном, еру бізонів ми закриємо. Хлопці працюють, а ми з вами підійдемо до сої. Багато питань, чого ви не рекламуєте, не рекламуєте свою сою. Ну, не знаю, чого я не рекламую сою. Хто дивиться мій канал, я дуже багато уваги цій сої приділив в цьому році, показував, як ми продавали на сімена, і який вона врожай давала. В двадцять третьому був соєвий рік, і ціна була. В двадцять четвертому році, звісно, була такі всіх у нас засуха, соя в нас дала п'ятнадцять сімнадцять, саме більше дало те поле біля пасіки двадцять один. Е, результатом ми задоволені, соєю задоволені. Ну, якість насіння в цьому році я не можу сказати. Якщо в прошлому році якість насіння була дев'яносто вісім, дев'яносто чотири, дев'яносто шість, це енергія, така ж сама була і схожість, то в цьому році є зелене, і в прошлому році я казав вісімдесят вісім енергія, вісімдесят вісім схожість. Ну, це була, я говорив, Так сміливо по нижніх показниках. А люди робили, е, робили аналізи і казали, так ми зробили, у нас там дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто шість. Я кажу, я говорю по нижнім. То в цьому році я так сказати, <laughs> сказати не можу. сімдесят п'ять більше не показує, а деякі образці показують і менше, тому ми навіть її не віємо. Те образці десь хоча б від сімдесят сімдесят п'ять показують енергію схожість, ми віємо готовим на насіння. Зараз зайду, вам покажу. Якраз ангар відкритий. Заходимо. Ось стоїть у нас навіяна соя. Чесно скажу, я й не рекламую, дуже й не пропоную. Е, сказати, що її нельзя сіяти, можна. З Анжелою Павловною говорили, по-, повністю більш-менш нормальні, більш-менш нормальні показники. Е, якщо ви опять запитаєте, буду я сіяти, е, буду, звісно, сіяти. Зараз в нашому регіоні, хто не робить аналізи, це ще доволі непогана соя. Ще з людей є набагато нижні пока-, нижчі показники, вони її будуть сіяти. Е, І чесно вам скажу, посіємо, якщо буде погода, вона так само, як і в двадцять третьому році, дасть тридцять, тридцять п'ять, тридцять сім і під сорок, без всяких проблем. В прошлому ми сіяли, було сто сімдесят тисяч маса, а в цьому році у нас сто сорок. Енергія від сімдесяти до сімдесяти п'яти, так само від сімдесяти до сімдесяти п'яти всхожість. Ну, тут нічого такого поганого нема. Добавте трошки висів на якісь десять кілограм за рахунок меншої маси тисячі. В прошлому році ми сіяли вісімдесят кілограм, то в цьому році будемо десь так теж сіяти вісімдесят кілограм. Якщо навіть щось і не зійде, нічого страшного нема. І що довго балакати, давайте підійдемо, покажемо. Саме головне показати сою. Будь ласка, що це у нас попалося? Будь ласка, наша соя. Бачите, відтінок зеленого є, присутній. Деякі люди писали, що це того, що там десикація. На якихось полях ми робили, на якихось не робили десикацію. Це не від десикації. Це все від е, аномальної жари. От, будь ласка, наш урожай, лежать ось наша соя. Е, ну, в принципі, аналізи ми ще здали. Зараз вибираємо, де зараз самі кращі показники, ще навіємо. Оце лежать відходи. Відходи у нас десь йдуть п'ятдесят на п'ятдесят. Ціна сої двадцять тисяч з міста, двадцять три з П Д В і двадцять три тисячі, якщо він на відправку. Це треба буде привезти, купити мішки, нафасувати, відправити через там нову пошту, делівері. Будь ласка, замовляйте. Так що Все по сої вам розказав, показав, а то там, я ж кажу, люди запитують, а що е, прошлий рік там все тільки про сою говорили, а зараз практично її не, не згадуєте, чи продаєте, чи, можливо, не продаєте. Ще раз вам говорю, продаємо. Ну, показники такі, е, така соя, а купувати, не купувати, вирішувати вам. Все, що є, говоримо вам чесно. Е, такої, як вам сказати, е, надобності чи такого прагнення її прям продати в мене нема. Хоч і прошлий рік там писали, от він там е, прям на тій сої. Да, був, <laughs> люди, була ціна на сою, люди хотіли її посіяти, такий був бум. Ну, будь ласка, я, був, був попит, я продавав. В цьому році, звісно, попита нема. Зараз усі дивляться туди ближче до соняшника. На слідуючий рік, звісно, насіють більше соняшника і ціни на соняшник, <laughs> я так думаю, що не буде, а сої насіють менше. І далі ми, хто займали сою, далі будемо свої е, заробляти тихо, спокійно гроші. Бо тому що ну, багато людей казали, ну що ж ти там розказав, показав, тепер ми не зможемо жити, працювати, то жили собі тихенько, все мали, сіяли сою, тому що соя сама проста в вирощуванні. Тим, тим паче соя під раундап, вона зовсім не потребує ніяких ні вкладень, е, нічого. Можна сіяти хоч по нулю, хоч по оранки, хоч по дисковки, без питань. Даже я на своєму каналі показував, ніякої різниці нема. Підготовка ґрунту для сої, в принципі, не має ніякого значення. А добрива, які ви внесете в сою, рівно дасть прибуток стільки, наскільки ви втратите на добриво. Вложите ви, наприклад, на три тисячі чи на п'ять на гектар добрив на сою, от ви рівно наскільки получите більше прибутку, на ті самі там три, чотири, п'ять тисяч. Це вже то також провірено, провірено на собі. Я вже так декілька разів під відео це говорю. Ну, вроді би, все вам розказав про сою. Вієм, продаємо, вже не, не один, як кажуть, аналіз дали, дивимося, відбираємо, відставляємо. Те, що таке сімдесят п'ять, під сімдесят п'ять відставляємо, те, що не годиться, висипаємо, віємо, ніхто нікому нічого, ніяке барахло продавати не буде. Ну, показники такі, кажу, як є. Це поки все про сою, а ви задавайте там питання, запитуйте, будемо відповідати, спілкуватися з вами, показувати все, що ми робимо. А робимо, ж бачите, ми готуємо техніку, ставимо, розставляємо по ангарам, наводимо порядки. Хочемо там, щоб ззаді мене був порядок, щоб не було тих териконів, коли я знімав вам відео, вам було приємно подивитися. Так, тут у нас вже порядок. Те, що кое-що люди позабирали, що не забрали, ми вивезли. Частково там була пиль. Те, що там тирса і відходи від сої, порозвозили, а це ще замовлено стоїть, люди заберуть. І, в принципі, порядок. Мишей потравимо, зерна тут відходів не буде, мишей буде менше і, в принципі, порядок трошки навеземо, бігбеги складемо, мусор повивозимо і Буде у нас порядок. Це той бізон, <laughs> о, бізон. Клас стоїть, що у нас стоїть в розіграші на сто тисяч підписників. І он стоїть наша жатка шабля, яка в цьому році нас сильно і сильно виручила. Підійдемо до неї ближче. Це все виробник зробив нам візок. Ми зразу взяли з візком, взяли жатку, відпрацювала. Таких особливих зауважень по ній нема. Все це є у мене на каналі, ви бачили. І що ми зараз спостерігаємо? А спостерігаємо те, що ця жатка має право бути у нас на полях, працювати. Ви бачили, як вона, вона з протяжним валом, ви бачили, як вона працює по бур'янах. Переходьте на мої відео, <laughs> все там я показував. Достойний варіант нашого українського виробництва. До речі, до неї є двадцять п'ять процентів, двадцять п'ять, да, чи двадцять компенсації. Вроді би там держава ще виділяє декілька мільярдів, і в прошлому, в слідуючому році вроді буде теж компенсація. А ви, до речі, напишіть, бо мені теж цікаво, бо я до неї повністю з неї розрахуюсь десь в лютому, і компенсацію мені вже будуть повертати в слідуючому двадцять п'ятому році. Теж буде цікаво. Ну, ще раз кажу за, за жатку. Дуже непогана. Не, непогана жатка, непогано зроблена. І це, е, я вам скажу, не реклама більше. Ну, можливо, це і реклама для тих людей, які собі шукають жатку, а більше мій відгук про неї. Тому що ми ще будемо одну собі замовляти. Як дасть Бог, все буде нормально. Сотий раз кажу, якщо будемо жити, працювати, будемо я цей комбайн розігрувати на сто тисяч підписників і, звісно, будемо брати ще одну жатку. Це восьми, по-моєму, будемо брати там дев'ять з чим-то, до десяти метрів, трошки більше на п'ятсот вісімдесятий ліксіон. Саме, що в ній, це протяжний вал і оці ліфтера. Оці, бачите, як вона зроблена там, подивіться. Удачна конструкція ліфтерів, вони регулюються. Удачна конструкція з валом, така крепенька, нормальна, провірена, як сказати, в бойових умовах. Покажу наших красавців, які стоять, відпочивають після трудового сезону. Наш п'ятсот вісімдесятий, на який ми збираємося купити жатку шаблю. І п'ятсот сімдесятий. Цей у нас це тринадцятим мотором, ну цей більше солярки полюбляє. п'ятсот сімдесятий чуть слабший, солярки менше. Ну, це в залежності кожному, як вам потрібно Нагружати комбайн, які у вас врожаї. Якщо у вас там юг, не великі врожаї, то вам цього комбайна буде достатньо з таким мотором. Якщо у вас там великі врожаї, кукуруза там сто - сто двадцять сипе, то, звісно, краще б брати з С тринадцять, е, більш мощніший. Да, розхід палива більший, ну, площу, яку він бере за день, е, буде, звісно, більша. Так, на зіла не дивіться, бо я вам вже десятий раз обіцяю його <laughs> зробити. Ну, ми плануємо, плануємо. Зараз просто ми то орали, то зараз дворі прибираємо, ті робимо роботи, які можемо зробити поки ще на дворі. Ну, ось підійде час, можливо, ще на, на Новий рік буде невеличка відпустка, вийдемо і зразу станемо. Це ми вже з Сергієм Олександровичем не раз говорили. Е, все в нас таке текущі питання, ну оце треба вже закрити це питання. Ми його розпочали до війни робити, і це вже більше, мабуть, вже більше трьох років, як ми його не можемо доробити. Та такі ми хазяїни. Ну, як виходить, чесно. Багато запитували, зробіть огляд на цей трактор. Ну, трактор цей непоганий. Це ж, в принципі, в них робить що кейс двісті десять, що New Holland сімдесят шістдесят, двісті десять сил. Вони практично одинакові. В них там мости, трансмісія, двигатель, все одинаково. Колір відрізняється і трошки в кабіні. А так, що кейс, що New Holland. Наші висновки по цьому трактору, в принципі, ми ним задоволені. І задоволені трактором шістдесят сімдесят, сто сорок сил. Можна і плужок чотирикорпусний підцепити, е, можна і сівалочку, він весело тягне, любу, хоч John Deere сім тисяч, хоч е, сімсот п'ятдесят, чотири з половиною чи шість. Ну, такий універсальний трактор. Ем, я, в принципі, коли купував, розумів, для чого я його беру. Ну, цей ми брали більш для оранки, для культивації, а той для посіву, для міждурядки. Що на цей, що на той у нас є вузька резина, ми можемо і бризкати, і міжрядку робити. Ви ж як знаєте, що ми соняшник зазвичай вирощуємо без гербіцидів. У нас є профас-, просапний культиватор, підгортаємо, робимо міждурядну обробку, і нам цього вистачає в основному. В деяких випадках застосовуємо геліантекс. Ілі же, якщо сіємо соняшник по соняшник, глибока оранка і трошки пару культивацій, і беремо соняшник під експрес. Виїжджаємо з бази. Дякую вам, що були цей день разом зі мною. Дякую, що дивитесь, не забувайте ставити нам вподобайки, підписуйтесь. Чекайте на нове відео. Пока. Цікаво мені.
Що з ними буде? Зим, вже зима, новий рік скоро, а лебіді он ще плавають у нас на річці, на ставку.